Раді вас сьогодні бачити. Будемо прощатися безпосередньо із літом саме сьогодні. Ну і попитаємо, як попередній тиждень вас відбувся, тому що в нас був день прапора і в нас був день незалежності. Що як в нас відбувалося? Роз... Де ви були? Таке цікаве питання Був у івано франківську і в нашій громаді. Було багато заходів, було більше 20 заходів. В основному це вшанування пам'яті і благодійні заходи. Основні заходи відбувалися 24-23 серпня. 23 серпня ми підняли синьо жовтий прапор традиційно на вічовому майдані. Передали 650 дронів військовим частинам, зокрема 42-й бригаді, 10-й бригаді, Дельвей 109 му батальйону, 102-й бригаді. Як бригаді, так 78-му батальйону і 50-му полку імені Семена Височана Національної гвардії. Тобто всі військові частини отримали хтось по 150, хтось 100 е дронів для того, щоб бити ворога. Е це така дуже добра традиція. До великих свят. Ми передаємо такі більші партії. Хоча щоденно ми допомагаємо військовим, тобто щоденно йде допомога. Але з нагоди Дня Незалежності така більша партія ми передали. Хлопцям допомоги, бо зараз це розхідний матеріал, і це дуже необхідно там на фронті. 24-го відбулося в меморіальному сквері панахіда, молитва за Україну, нагородження званням по званням почесний громадянин міста Івано-Франківська і за честь звитягу, на жаль, посмертно, а також за честь звитягу нагородили хлопця Михайлишина, який повернувся з полону. Потім відвідали могили, де. Теж відбулася молитва, до речі, на всіх могилах наших героїв, по всій громаді відбулися такі заходи в всіх наших сільських громадах. Теж і також кладовищах Опришивці, Пасічні, тобто тощо, де поховані наші герої. Тому ось така якби, ситуація. Крім того, було ряд заходів. Наприклад, дуже багато заходів було в парку Тараса Григоровича Шевченка, дякую, комотиву ремонтному заводу. Який виготовив багато бограчу приготував. Знаю, що їли і готували здається. Та з'їли з 12 до півп'ятої. А цілий такий величезний баняк. Дякую Гуцулії, нашому театру ляльковому, який давав для дітей виставу. Прапор, великий внутрішньопереміщені особи розгортали. Тобто, достатньо велика кількість було заходів. Було заходи для. Наших ветеранів, страйкбол пограли з нагоди Дня Незалежності. Ну, багато було заходів. Тобто відкрили антиційні дошки в підпечарах хлопцям військовим. Ну, більше такі заходи, все таки вшанування пам'яті також так, благодійні так, так. заходи. знаю, що нещодавно, не тільки нашим захисникам, сьогодні також важливий день на рахунок пам'яті і Ловаську, в тому числі це є соняк. Ще раз нагадаю, що це є пам'ять про тих воїнів, яких взяли в Котел саме тоді, 22-го року. Так, я в цьому не помилюся. Проте хочеться запитати, ви нагородили навіть не людину, нагородили також ем, чотиролапу. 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 Луна. Так, Луна. Та це собака, яка сьогодні розміновує і працює в місті Івано-Франківську на таких речах, які дуже важливі для громади. Вона працює тут, я думав, що десь вона могла зброю. Звід... Вона, вона? вона і там виїжджає, і тут mm. працює. Тобто в нас всі екіпажі, вони працюють в тому числі там. Тому вона отримала нагороду і її, скажімо, не власника, напарників, Напарник, партнер з правоохоронних органів, який з нею працює, теж отримав нагороду від громади. Ну, ми також пам'ятаємо про наших помічників в тому числі. Ну і будемо також говорити. Чому, скажімо так, не велосипедом, а мотоциклом. От було питання, Пані? бо ви сказали, ви обіцяли, ви зробили на незалежності Проїхали по мосту. Але чому О, мотоцикл? мотоциклом, не знаю. Просто багато друзів мають мотоцикли. Mm -hmm. І десь вирішили, що мотоциклом буде най... Най... Mm -hmm. найцікавіше. Тому проїхали з мотоциклом. Добре, а чому не за кермо? Ну, я дещо так, все-таки з точки зору безпеки. Mm -hmm. e ми зрозуміли, значить, на мотоциклі ви їздите. Знаємо, що на велосипеді вмієте. Вміє дуже добре. Мотоциклі Кажуть, трохи. А коли проїдемо автомобілем? Автомобілем ми проїдемо. Ну, реально відкриємо листопад-грудень. Для проїзду ми могли і зараз автомобілем поїхати, але міст є не, не ведений в експлуатацію, могло бути проблеми з правоохоронними органами. А, так. Да, тому Чи, багато, є, буде, багато, багато є добро, mm -hmm. добрих людей, які цей тому десь змінили ту концепцію. Ми могли і зараз проїхати в автомобілі. Тобто він витримає все гаразд. Та тут не питання витримає, тут питання просто їх. То, що він витримає, це 100%. Ясно, чекайте, там ще якісь тестові, Богдан, варіанти повинні відбутися, як ми повинні. Так, Так, будемо питати якраз про новий маршрут, який відбувся. Нещодавно запуск з угорників на номер 43. Так, розповідайте, цікаво насправді інша історія. Цікаво, чому вирішили так зробити? Це були звернення мешканців? чи? Мешканці багато зверталися, як вовчинців, так і у горників. А плюс воно поєдні мікрорайони: Позітрон, гірку, майзлі. Ну, тобто ці два села вони знаходяться в ну, різних, да, в різних частинах. тому Багато хто скористається цим маршрутом. Тому 43 й маршрут запрацював ще один комунальний маршрут до Дня Незалежності ми запустили. От е, цікаво, чи є можливо ще якісь звернення або Та є багато місто. звернення всі угу. тут мешканці місто розростається, так навіть не в тому. Всі при хто має приватні маршрути, багато хто звертається, щоб замінили е, комунальним. Ну і те, що ви кажете, місто розбудовується, тобто. Воно збільшується в, в Окраїнах і теж є потреба в транспорті. Наприклад, 26-й маршрут. У нас це була саме вимога людей, які живуть на, на вулиці Набережні, туди ближче до Калинової Слободи. І, тому цей маршрут, наприклад, запрацював mm -hmm. вже успішно півтора року. працює. Ну, так, тому, тому ми десь реагуємо на ті звернення. Хотілося б, да, щоб і всі маршрути приватні стали комунальними, ну, але це ну, так одному моменту. Ми це повідомлялося, що так. планується, але це дуже довгий і тривалий процес. Так. Так. так, І також запитаємо якраз про новий навчальний рік. Я знаю, що нещодавно, умовно, нещодавно так віддавали, скажімо так, була допомога в плані із портфеликом. Мені цікаво, так, мені цікаво близько тисячі дітей отримали дивіться, такі портфели. Мені цікаво, тому що є питання. Віддає держава, там є 5 тисяч, які можна заявити. так, Також ви що... із Карітасом. От мені цікаво, Пок... що там є. Поки що дає держава, але ще поки що ніхто не отримав. Не отримали ще? Ну тому... я знаю, що Карітас приймає. Тобто діє приймає, але ще не виплачує. Я знаю, що якась і е, міськрад. Але це добра ініціатива, тому тут я тільки за. А, а що там було? Ну, в порталі. Порталику там різні зошити, інші речі. Плюс е, Картас традиційно додає ще сертифікат, і дитина може там з батьками е, е, отримати ще додатково піти закупити те, що їй необхідно. Умовно на яку суму? Ну плюс умовно ну, першокласники на півтора тисячі гривень. Може бути від 800 до 1200 двісті гривень, mm -hmm. що mm -hmm. додатково до до портфелика йду. так, бо якраз із цим була проблема, е, ну з'ясувати, хоча б тому, що ну насправді є якісь допомоги від дії, я навіть не знав, що її зараз немає. ну вона є, але вона ще не виплачується. Ну так, ну будемо сподіватися, що то таки відбудеться. Також запитаємо на рахунок котелень. Я знаю, що відкривали котельні на мікрорайону, і це ліцей 5, 3, 5 і 11 ліцеї. І знаю, що до будується, мається будуватися. Ви там були на відкриті, так, якщо я не... такі проблеми відбуваються. То скільки ще потрібно, умовно, умовно, скільки ще потрібно для того, щоб ми були в безпеці, ну, наша громада в форматі е, що це не питання безпеки, це котельня індустріальна, з якою ми постійно маємо проблеми. Тому йде поетапний по відхід від централізованого опалення, перехід на невеликі котельні, індивідуальні і на е Індивідуальне опалення в житлових будинках. Станом на сьогодні, крім шести будинків, всі вже будинки відключилися в цьому мікрорайоні. Лишаються організації. Тому зараз ця котельня велика, вона третя, п'ята, одинадцята школа, mm -hmm. дитячо-юнацька спортивна школа, поліклініка одна, лікарня легенева, друга. Надзвичайні ситуації, ДСНС, тобто це весь мікрорайон, вона буде обслуговувати. Тобто ми плануємо до кінця жовтня її запустити, тобто в роботу і відповідно. Теплоносій буде отримувати ці організації. На наступний рік у нас залишиться Сахарова, Чорновола і на вулиці Бельведерській, тобто три котельні треба збудувати. Збудувати. Ми вже збудували на... для ліцею імені пулюя збудували на Національній гвардії і збудували на вулиці Гвардійській Фаріон. Не котельню. Зараз оця котельня, вона, вона достатньо така, вона більша з більших котелень. Тобто це, ну, так, якщо накрили, тобто, тобто, в тобто весь вкази, квадрат це. обслуговування і тобто, ну, достатньо вона така об'ємна. Але ми йдемо. Це велика реформа, тобто ми фактично одну третину міста за цей період часу майже вже, майже вже відключили від котельні індустріальні. То різні були шляхи перепідключення. Дивіться, я, я якраз вас питаю, вибачте, що нас переб'ю якраз питаю, а скільки якраз є проблеми умовно? В тому, що нам потрібно це перезакривати, будувати я в тому форматі, те, що скільки потрібно ще будувати або умовно перезакривати ну, в відсоткових еквівалентах, умовно. Що значить перезакрити? Трошки не, не, не розумію такого питання. Ну якби ну, плані, якщо є потреба, значить слід її закривати. Так якщо ми будуємо, значить є якась певна проблема в тому. Ну, то, тому що котельня індустріальна вона не може на сьогодні втрати, так не витягує втрати там 70-80%. Тому котельня індустріальна, вона вона є ще в приватній власності, тобто постійно є з нею проблема. Тому це вимога часу, і всі пригадують наскільки пізніше котельне ну, запрацьовує. Тому коли кожен будинок мешканці будуть мати індивідуальне тепло, а це цього року це близько 50 мільйонів гривень, які подаємо mm -hmm. допомоги. Жильцям на перехід на індивідуальне опалення, це будівництво котелень, які обслуговують в першу чергу заклади освіти і дитячі садочки і інші. Бо паралельно ми робимо інші роботи там. Там, відключили дитячий садочок на слави зараз на Шевченка, електричне опалення. Тобто ми фактично весь район закриваємо, тобто будуємо такі котельні. Це одна велика котельня, а роботи насправді в рази більші. Да. Бібліотеки, всі інші речі, ЦНАП, перехід на індивідуальне опалення, тому зараз розкопували центральну частину міста, щоб електрику підтягнути. Додатковий, додатковий кабель. Тому це величезна, ну якби скажімо, реформа, яка яку боялися робити роками, но, але наша команда це, це робить, і ми на завершальному етапі. Ми ще цей рік запустимо котельну індустріальну. Ми її взяли, беремо на рік в оренду. Але це останній рік, це вже остаточно. Останній рік функціонування цієї котельні. Тобто і це тільки тому, що ми не можемо. У ми не можемо доманентно витягнути всі кошти і тільки Це будувати, віддати, тільки тут туди віддати, будувати котельні. Тому так поетапно ми робили, тобто крок за кроком. Один район відключили, потім другий район, потім третій. Паралельно даємо людям допомогу котельні. Тобто ніхто у людей не на один на один на цю проблему. Це тобто місто не допомагає. Кидає. Тобто ми так, даємо так, так. по 50 тисяч гривень. Це важка реформа, це непроста. Але коли вже люди собі ставлять індивідуальне опалення, вони потім виграють. Тобто ну, вони самі зінка, вони так. через рік, два кажуть, добре, що ми це зробили, це і дешевше і ці речі, коли так. ти вклав туди гроші, вона все одно тобі потім е чи пізно повернуться. Вони повернуться, насправді mm. це дуже важливо. Тому і коли будуть звернення, щоб люди розуміли, хоча б на що і як воно працює. Ну і також ми ще маємо події цих вихідних. У нас було відкриття виставки 28 серпня, от завтра у нас вже починається відкриття фестивалю Франкофест. Чи можете ви ще трішки детальніше про нього розповісти? Завтра з 12-ї години і в неділю з першої години вперше відбувається такий фестиваль, який присвячений Івану Яковичу Франку. Дякую Палацу Потоцьких, який є, дійсно це фестиваль. Приходіть, буде багато дискусій, для діток буде багато, і е, буде якась невелика концертна програма. Тобто, все робимо для того, щоб шанувати пам'ять Івана Яковича Франка. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Будемо вас відпускати, е, тому що є у вас свої справи. Це була програма Наше, Наше місто. місто». Ну і в гостях з нами, як завжди, по традиції був міський голова Івана франківської громади Руслан Марцінків. Вам дякуємо, що завітали і чекаємо наступного тижня. З новими новинами ну а ми, друзі, повертаємося трішки до музики. До музики.